Да, я не можу не остановитися на тих питань, які сьогодні стосуються виплати пенсії і других соціальних гарантій для осіб, які являються внутрішньо переміщеними особами. То, що ми їм платимо пенсію, це звичайно на основі тих документів в електронному варіанті, які ми отримали з тих областей, звідки вони переїхали. Сьогодні в Одеській області у нас знаходиться більше 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І я б хотіла б зазначити, що для продовження виплати пенсії всі вони повинні знати, що через кожних 6 місяців необхідно пройти внутрішню ідентифікацію особи. Якщо така ідентифікація не буде проведена, то, на жаль, виплату пенсії ми призупиняємо. Ідентифікацію роблять починаючи із 2022 року. Нічого складного немає, є 4 варіанти. Перший варіант там, де отримують пенсію, а пенсію отримують це тільки в Ощадбанку. Це один банк, який обслуговує внутрішньо переміщених осіб. Можуть пройти ідентифікацію відповідно до заявки особисто через відеоконференцію, яку проводять органи пенсійного фонду із одержувачем пенсії. Третє, це можуть пройти через Дію, Дія підпис, там нічого складного немає. Хто має такий доступ до цієї техніки, до телефонів, то можуть пройти і для того, щоб продовжити виплату пенсії. Автоматично ці дані всі є в Пенсійному фонді України, і Пенсійний фонд України розсилає на кожну область, де отримує пенсіонер, для продовження виплати пенсії. Поновлюється виплата пенсії з того періоду, коли призупинилась, тобто призупинили. Тобто в обов'язковому порядку, ще раз повторю, необхідно через кожних 6 місяців слідкувати і пройти цю ідентифікацію.